А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо.
Буде помилкою вважати, що музикант, який приїжджає в госпіталь, має розважати. Ти маєш е, бути щирим. Ти маєш співати ті пісні, які резонують. Якщо вони викликають сльози, значить так треба. Бажаю здоров'я!
Бажаю здоров'я.
Міцного і козацького.
Навзаєм. Вітаю. Як ви?
Нормально. Ми правильно відчули потрібність уваги, любові, тепла до тих, хто лікується в госпіталях, і тому задумали разом із нашими партнерами, благодійним фондом М Х П «Громаді», зробити такий невеличкий тур саме госпіталями.
Хлопці повертаються і вони не можуть переживати позитивні емоції. Не вони повинні шукати, як їм тут жити далі, як їм з цього випливти, а ми повинні зробити все для хлопців, для їхнього комфорту, їхнього життя, проживання вже вдома.
Я перед тим, як почати, хочу кожному воїну, який сьогодні тут знаходиться, низько вклонитись від імені KOZAK SYSTEM і від імені тих українців, які шанують те, що ви зробили для України. Дякую вам. Ми їх не пробачимо. Ох, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено. Чому ми до сьогодні не програли, я можу відповісти. Тому що кожен із нас бореться за свою землю, за свою родину. Але знайте, що і тільки ми, а й всі свідомі українці, по-перше, дякують вам за ваш подвиг.
Майже відсутня увага суспільства до тих людей, яких ще вчора шанували, дякували за захист, а сьогодні госпіталі чомусь відійшли на другий план. Тобто ми говоримо завжди про тих, хто на передовій, і говоримо про ті звитяги, які роблять волонтери в тилу. А якраз ті герої, які тимчасово випали з строю, вони чомусь інформаційно не підтримуються. Взагалі, чого ми тримаємось? Весь український народ, чого він тримається? Ми прекрасно розуміємо, що доля нас поставила перед вибором або перед фактом, або ми їх, ну, або ми їх.
Тому не ховай свого лиця, ця тиша не має початку і кінця, доки знімається наша ніжність, доки б'ються наші серця.
Військові, які отримали поранення, вони психологічно мають травму. Ось. І для того, щоб вивести їх з цієї травми, потрібен такий певний духовно-моральний розряд. Ось духовний розряд, ну, надає священнослужитель в співпраці з психологами, психотерапевтами. Моральний заряд – це певні відвідування концертів. Цим самим ми показуємо, що ми завдячуємо нашим воїнам за той подвиг, який вони склали для нас і нашої батьківщини, і майбутнього наших поколінь.
І завжди розказую людям, щоб вони розуміли, що якщо ти не вмієш стріляти, не критично страшно, ти вмієш ще багато всього робити. Якщо ти не вмієш стріляти, сідай, привозь автомобіль. Окей, ти не можеш виїжджати, донать. Ти не довіряєш фондам. Окей, сам купуй. Не знаєш, кому віддавати. Запитай у мене. Окей, ти не хочеш нічого. Але є волонтерські штаби, де можна приходити, плести сітки, зрештою.
А ми ще потанцюємо,
Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаємо рівно, все стабільно. Плюс, плюс, все стабільно. Як вас звати і що ви будете читати? І так, під ваші оплески Світлана нам прочитає Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий біля хати». Тихо, тихо, тихо. Оплески.
То вже можна? Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді є людина. А від Курил і до Кремля воно є, було і є скотина.
Терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи.
Браво! Браво, друзі! Тримай.
Запам'яталось після першого госпіталя це сумні очі. Сумні очі і спілкування. Спілкування з воїнами, які підходять після концерту вже з іншими очима, з такими світлими, які запалились, в яких вже появилася якась надія на те, що вони теж потрібні.
На подарки гроші перекинули, сам не доїхав. Тепер не знаю.
Йо. Oh my God. Десь, Юля, іди сюди. Оце рука від плеча.
Національної гвардії України.
Син.
Да, який синові перекидав, який служить Національній гвардії України. Бригада швидкого реагування.
Повага. І вам, і синові. Повага.
Сили йому і здоров'я. Ми для того сюди приїхали від KOZAK SYSTEM і тобі. В тебе дуже крутий батя, і ти дуже крутий. Слава Україні!
І хлопці теж дуже круті.
Грати перед воїнами, які втратили здоров'я, це більш відповідально. Вже не мають такої розважальної складової. Це все-таки вже більше концерти, лекції.
Бажаємо здоров'я, шановне панство.
Давайте всі разом!
Він, до речі, реагував, він чув. А, та що можна відчувати? Ми ж всі люди, це, це страшне відчуття, але так само, якщо він сидів в передньому ряду, якщо він реагував, його тіло реагувало разом з музикою ритмічно, то в цей момент ти розумієш, для чого ти взагалі виходиш на сцену.
Ми часто їздимо в зону бойових дій до наших е, друзів з різних, з різних, з різних бригад. Ми привозимо їм е, дуже важливі речі і цікаві, з якими вони можуть працювати. І, очевидно, ми ж там даємо такі імпровізовані концерти, е, які дуже схожі на такі ж концерти, які ми даємо зараз в госпіталях, але е, саме наповнення між піснями інше.
Тим, хто сьогодні на візку, я бажаю вилікуватись і встати, і знати, що життя буде тривати. Ви потрібні нам. Ви потрібні в будь-яких професіях і проявах. Друзі, треба жити. Життя одне, воно єдине і безцінне. І якщо так трапилось, треба все одно знаходити в собі сили, бо ви нам потрібні, зрозумійте.
Як все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, просто ти і я. Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, просто ти і я.
Сьогодні кожен українець дотичний до війни. Хтось напряму, хто воює, хтось е- у якості волонтера, хтось у якості того, чий рідний і близький воює. Ну, я не думаю, що сьогодні в Україні є люди, які взагалі е- не дотичні до війни ніяк. А люди, які знаходяться далеко від зони бойових дій, е- в залежності від їхньої фантазії і, відповідно, емпатії, вміння сприймати інформацію, можуть в собі, ну, скажімо так, включати цю присутність цієї війни, а робити це, в принципі, непросто.
Підтримка артистів вкрай необхідна для нас, тому що ми знаємо те, що окрім наших родичів, нас тут чекають інші люди, вони намагаються нам допомагати.
Группа очень бомбезная, мне очень сильно понравилось душевно. Желаю, чтобы еще раз приехали.
Концерт взагалі був чудовий. Перший раз на концерті KOZAK SYSTEM. Ну, такі концерти це дуже важливо, сказав би, морально підтримують. Ну, найбільше підтримують бойовий дух.
Люди, які сьогодні отримали поранення, важкі поранення, їм непросто. І наше завдання – це розположити їх до себе раз. По-друге, зробити так, щоб вони забули про біль, забули про війну, забули про ті спогади, які вони весь час перед очима.
Коли ти починаєш свій концерт і бачиш, як військові закриті, закриті в собі, а закінчуєш ти концерт, вони, навіть хто не може стояти, вони встають, їх хтось підтримує, вони аплодують і, і плачуть, і це означає, що їхні серця відкриті.
Сьогодні всім українцям дуже важко, і тим, хто в госпіталях, ще важче. Головне – включись. Головне – не говори або не пиши, а, а ще гірше, не створюй якісь продукти про війну, не відчуваючи її персонально, не будучи в ній е, особисто.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога вже його душа мама. Я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. І слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Україна!
Наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.